Привіт усім! Гуляю англійським селом, заглядаю у двори. Кому цікаво, гайда зі мною. Цікавлюся рослинами, тут є на що подивитися. Це якась хвойна рослина, так стрижеться, цікаво так, оригінально. Можливо, ялівець? Яке цікаве планування двору. Тут не тільки рослини цікаві, а весь двір так. Організовані доріжки. Цікаво. Тут попереду клумба з багаторічниками, вони зараз відпочивають. Але ось далі вічно зелена краса. Попереду це кущики самшиту, а далі кульки з бруслини. Це інша вулиця, і тут дуже мало місця між будинком і тротуаром. Але тут бруслина, і ось знову бруслина не стрижена. Вона тут у своїй природній формі, але теж красуня. І це зарослі хебе. Тут настільки популярна ця рослина, що я вже впізнаю її одразу. Ось так в Англії оформляють свої дворики. І знову там бруслина різних кольорів, аукуба. Біля входу лаванда, по краю це знову хебе. Ось так. А біля будинку скімія з бутончиками і аукуба з яскравим пістрявим листячком. І знову бруслина білень, з біленьким листячком. І подивимося до сусідів. А тут кілька кульок. Простенько, але зі смаком. Нічого зайвого. Лаванда. Ось який яскравий кущик. Це хебе. Це вічнозелений кущик зелений, це лавр. І який пишний кущ лаванди. Знову хебе.
Ось так. Гуляємо далі. Гарні форми вистрижені із листопадних кущів, із таких чагарників. А ось яка цікава фігура. Вгадайте, з якої рослини. Це падуб гостролистий, листочки гостренькі. І ще ось такий дворик. Ось так цікаво. Парканчик маленький, можна через нього подивитися. Тут багато багаторічників, а привертають увагу ось оцей вічнозелений кущик, це чойсія. А ось яка величезна гортензія. Подивіться, який великий-великий старий кущ. І видно, що він і не проріджується. Але цвів пишно, багато-багато сухих суцвіть. Росте, як у дикій природі. Не знаю, чи гортензії ростуть у дикій природі, але цей росте, ніхто йому не заважає. І ось іще один дворик. Тут якийсь, якийсь кущ листопадний, а це, а це кортадерія або пампасна трава її ще називають. Вічнозелений злаковий багаторічник. Широкий і високий, але тут її волоті зрізані, бо бувають тут сильні вітри і вони ламаються. І заглянемо в ось такий дворик. Тут підстрижені троянди, попереду лаванда. Добре, що паркани невисокі, є як заглядати. Велика ялина і велика юка на високих ніжках. І якась велика хвойна рослина, схожа на тис. А у сусідів юка ще вища. Не всі юки так ростуть. Це окремий вид, який піднімається на ніжці. Юка дерево. Позаду хвойна рослинка ялина коніка. Оце магонії кущик. А це ось цікаво, що це за дерева, і мені здається, вони схожі на магнолію. Може, хтось впізнає? І три молоденькі хвойні рослинки. А щось цікаве в наступному дворі буде?
Тут ось Еріка, але вона чомусь дуже низенька. Можливо, так стрижеться, а можливо, сорт такий. Попереду знову хебе, а в центрі росте якесь дерево. Я впевнена, що воно буде дуже гарно цвісти. Тут би цілий рік гуляти та спостерігати. Знову попереду низькоросла Еріка, вона тут як ґрунтопокривна рослина. Ще один двір заглянемо, які тут яскраві кольори, помаранчеві камінчики і зелений газон. Ось таке англійське село. Тут є двори різні, є із парканами, але туди ми не підемо. А ось яка цікава рослина. Часто зустрічається в садах Англії. Мене вже запитували, чи це юка. Ні, це не юка, хоча й схожа рослина. Це форміум, або ще називають новозеландський льон цю рослину. Я думаю, що український клімат їй не підійде. Але, можливо, в когось і росте. Пишіть. Тут теж, бачите, які малі ділянки землі перед будинками. Вулиці різні і двори різні. Але й на такій маленькій площі тут щось гарненько росте. І подивимося теж. Бачите, яка маленька діляночка між будинком і дорогою. Але які пишні гарні кущі. Біля будинку то фотінія, а це чойсія. Ми бачили інший вид, це теж чойсія. І тут ось усередині форміум теж. Гарна рослинка, тут і популярна, але ж і красива яка. Форміум, бруслина. Ось, і це, врахуйте, що це ж зима зараз. А тут скільки зелені, буйство зелені, ніби й не зима. А ось це подушка яка, перина ціла, це знову хебе. Я думала, що в Україні хебе не росте, але мені в коментарях написали, за що я дуже вдячна, і скільки інформації отримую з коментарів. Вчуся. Писали, що хебе росте в Україні, на півдні так точно. Цікава, дуже красива рослинка, і вічно зелена, і така пишна, гарна.
І ще мене запитували, може, в Англії і пальми ростуть? Ось яка красуня пальма росте в країні Північної Європи. Велика Британія – це ж країна Північної Європи, але на її клімат дуже впливає тепла течія Гольфстрім, тому тут такий м'який клімат. Ось така іще одна маленька прогулянка англійським селом. Якщо було цікаво, підписуйтеся на канал, ставте вподобайки, пишіть, чи цікаво, запитуйте, я готую відео-відповідь на коментарі. Найцікавіше попереду. До нових зустрічей!